Це через ті наслідки, які можуть відбуватися. Чесно скажу, я вночі повернувся з Дніпра. Шановні колеги, я прошу послухати дуже уважно. Це, це важливо.
Погано, погано чують. Будь ласка, ближче до мікрофону.
А, ну не знаю. Шановні колеги, я вчора ввечері повернувся з Дніпра, де був з'їзд педагогів, які якраз займаються проблемами дітей з особливими потребами, і подивився порядок денний, який повинен був тут бути. І з процедурної точки зору я хочу сказати, що приймати рішення, які мають сумнівний контекст, це, ну, на мій погляд, може задати ті наслідки, які, я думаю, нікому не потрібні, ні Херсону, ні депутатам, взагалі всім нам. Я просто хочу нагадати, що прийняття таких рішень, так як відбувалося це фактично два роки тому в Сімферополі, то ви пам'ятаєте, як це відбувалося. Тому я не думаю, що для Херсона сценарій, який був в Криму, в Донецьку, в Луганську, потрібен. Бо після цього люди будуть жалкувати за те, як, яким чином ми підводимо до вирішення цих питань. Це перше. Друге, це дуже важливо. Шановні колеги, я просто звертаюсь до здорового глузду. Ми ж всі розуміємо, що насамперед фундаменти того, що сьогодні відбувається. Якщо людина займає е, принципову позицію по деяким питанням, по питанням, які стосуються, до речі, грошей платників податків, це не є нормально. Я розбирався з цією ситуацією, взагалі не хо-, не хотів про це говорити, тому що е, ми знаємо, да, втручання, от вони такі, нема того сенсу, бо ви самі можете розібратися з цим питанням. Але коли ми розуміємо, що таким чином витрачаються кошти платників податків на вирішення питань, коли замість того, щоб приймати рішення, які зрозуміли, я, я дійсно дуже жалію про те, що е, блокується мій законопроект щодо е, е, конфлікту інтересів. От те, що зараз відбувається, Єгор Олександрович, я звертаюсь просто до вас. Я можу вам чесно дивитись в очі. Це дуже погано, коли депутат очолює комунальне е, підприємство і коли депутат голосує за виділення коштів, депутат фактично витрачає ці кошти, і після цього ще комісія, яка вирішує питання щодо прозорості цих коштів. Шановні колеги, я звертаюсь просто до херсонців. Якщо херсонців влаштовує ситуація, коли наші депутати можуть мати можливість самі голосувати за кошти, які виділяють, після цього їх витрачати і перевіряти, якщо це не конфлікт інтересів, то скажіть мені, що це є. Шановні колеги, давайте я, давайте я доскажу, я вас не перебивав. Я не скажу, що ми такі гарні, але я хочу сказати, я працюю два роки. Послухайте, це не, ну, це ненормально, коли перебивають. Це просто неповага. Оце не, не є повагою. А тепер послухайте мене дуже уважно. Я сидів і мовчав.
Добре, ви хочете виступити? Володимир Васильович, будь ласка, хай виступить, я почекаю.
Алла Миколаївна. Алла Миколаївна, ми дамо можливість вам виступити.
Я не прийшов в підтримку. Шановні колеги, я, я депутат, який обран від сто вісімдесят другого округу. Я представляю, шановні.